Ви шукаєте новий телевізор, заходите в магазин чи гортаєте сайти, і на вас одразу вивалюється стіна незрозумілих абревіатур: 4K, HDR, QNED, OLED. Голова йде обертом. Але що як я вам скажу, що обрати правильний телевізор насправді простіше, ніж здається? Сьогодні я буду вашим гідом, який все знає, і ми разом розберемо три неймовірні OLED-телевізори 2025 року від компанії LG. І ми говоримо про LG не просто так. Це всесвітньо відомий південно-корейський бренд, який уже десятиліттями задає тренди у світі електроніки. А коли мова йдеться саме про телевізори, вони справжні піонери технології. Адже саме LG представили і запустили в продаж перший серійний OLED-телевізор 12 років тому. Мене звати Богдан. Радий вітати вас на каналі Кедр. Не забувайте підтримати нас вподобайкою та своєю підпискою, якщо досі цього не зробили. Заварюйте карпатський чайок або кавусю та приємного вам перегляду. А це відео знято за підтримки компанії LG, за що ми їм дуже вдячні. Перш ніж ми познайомимося з телевізорами, вам потрібно знати одне слово, яке робить їх особливими. OLED. На відміну від звичайних телевізорів, які використовують світлодіодну підсвітку для всього екрана чи по локальним зонам, в OLED-телевізорі кожен малесенький піксель створює власне світло. Це дозволяє отримати максимально глибокий чорний колір, і там, де необхідно, пікселі просто повністю вимикаються. OLED-телевізори від LG навіть мають сертифікацію Perfect Black, що підтверджує ідеальний чорний за кімнатного освітлення до 500 люкс. Тобто, коли ви бачите на екрані поєднання чорного та світлих, яскравих кольорів, цей телевізор створює картинку, яка буде суттєво краще, ніж будь-який інший звичайний телевізор з підсвіткою. У цьому і полягає магія OLED, і це основа для всіх трьох телевізорів, які ми сьогодні розглядаємо. До речі, думаю, варто згадати, що OLED-екрани використовуються зараз в більшості смартфонів, планшетів, навіть в деяких ноутбуках та моніторах, що вказує на надійність та довговічність сучасних екранів такого типу. У LG просто фантастична лінійка, і ми обрали три 55-дюймові моделі, які представляють три різні рівні вибору. По-перше, LG OLED 55B56LA із серії B5. Я називаю його розумний старт. Це ваш ідеальний квиток у преміальний світ OLED. Далі LG OLED 55C54LA із серії C5. Це абсолютний чемпіон, той, що знаходить ідеальний баланс функцій та продуктивності для більшості людей. І нарешті приголомшливий LG OLED 55G54LW із серії G5. Це безкомпромісний флагман, де передові технології зустрічаються з неймовірним дизайном. Почнемо з B5. Повна назва моделі LG OLED 55B56LA. З першого погляду ви бачите, що він неймовірно тонкий, з ледь помітними рамками та стоїть на двох ніжках. Це чистий мінімалістичний дизайн. Головне, що треба знати, це 4K OLED панель для того самого ідеального чорного кольору. Має підтримку сучасного стандарту HDR Dolby Vision, а його серцем є інтелектуальний процесор Alpha 8. Звук — це 20 ватна система 2.0 з підтримкою Dolby Atmos. І все це працює на найновішій платформі Smart TV WebOS. Процесор Alpha 8 – це мозок телевізора, який постійно працює для того, щоб все, що ви дивитесь і чуєте, Виглядало та звучало якнайкраще. LG називає це AI Picture Pro та AI Sound Pro. Простими словами, якщо ви дивитесь фільм, телевізор інтелектуально підвищує його чіткість і якість до рівня 4K. Обробка зображення працює навіть в стандартному режимі. А от якщо ви хочете побачити зображення без обробки, то обирайте режим Filmmaker Mode. Щодо звуку, тут навпаки, в стандартному режимі обробки немає. Вона працює в режимі, який так і називається AI Sound Pro. Процесор може взяти стандартну аудіодоріжку і створити віртуальний об'ємний звук 9.1.2, створюючи відчуття, ніби звук оточує вас з усіх боків. Проте варто зазначити, що і інші режими звуку тут не просто для галочки, вони дійсно змінюють звучання. Для прикладу, Clear Voice чудово виділяє голос в діалогах на фоні спецефектів. А тепер, якщо ви геймер, то слухайте уважно. Можна було б подумати, що базова модель піде на компроміси в цьому плані, але це абсолютно не так. Ви отримуєте 4 порти HDMI 2.1, нативну частоту оновлення 120 Гц, підтримку VRR, AMD FreeSync та Nvidia G-Sync. Цікавий факт: взагалі всі телевізори LG OLED одні з небагатьох в Україні, що мають сертифікацію Nvidia. Це свята трійця для сучасного геймінгу на PlayStation 5, Xbox Series X або ПК. Це означає, що ви отримуєте плавний геймплей без розривів зображення з неймовірно низькою затримкою введення. Ми говоримо про час відгуку в 0,1 мілісекунду. Ця модель пропонує функціонал преміального телевізора, що робить її надзвичайно вигідною пропозицією як для консольщиків, так і для ПК бояр. Отже, для кого B5? Він ідеально підійде для спальні, невеликої вітальні або для тих, хто робить перше серйозне оновлення зі старого LED телевізора. Ви отримуєте 90% ключових переваг OLED за фантастичну ціну. Моя особиста думка, чесно кажучи, це апгрейд, про який не потрібно довго думати. Стрибок у якості зображення зі звичайного телевізора на цей просто величезний. Він преміальний у всьому, що має значення. І хоча ми дивимося на 55-дюймову модель, пам'ятайте, що серія B5 також доступна в діагоналях 48, 65 та 77 дюймів, тож ви зможете знайти ідеальний розмір для себе. Наступний народний чемпіон LG OLED 55C54LA. Ця серія часто стає бестселером і не дарма. Вона бере все найкраще від B5 і підіймає на новий рівень. Дизайн трохи більш преміальний, з цією витонченою центральною підставкою, але ключові оновлення всередині. Тут ми бачимо процесор Alpha 9 AI. Звук також суттєво краще. 40-ваттна система 2.2. І, мабуть, найважливіше, з'являється технологія під назвою Brightness Booster. Тобто, в порівнянні з базовим B5 яскравість буде вище приблизно на 30%. Так що ж таке Brightness Booster? Це частина технології LG OLED Evo. Потужніший процесор Alpha 9 AI та новий алгоритм підсилення світла працюють разом, щоб зробити зображення живішим та, як я вже казав, яскравішим. Це не просто робить телевізор кращим для світлої кімнати, це змушує HDR контент по-справжньому вибухати. Вибухи здаються яскравішими, сонячне світло виглядає реалістичнішим. Це помітний крок уперед у візуальному враженні. Поєднання Кращого процесора та технології підвищення яскравості забезпечує чудову якість HDR зображення, яке залишається насиченим навіть у добре освітлених приміщеннях. Цей потужніший мозок Alpha 9 робить інтелектуальні функції ще розумнішими. Апскейлінг стає більш витонченим, а AI Sound Pro може створювати ще більш переконливий віртуальний об'ємний звук. А для вас, хардкорні ПК-геймери, у C5 є особливий трюк. Хоча цей телевізор у звичайному режимі працює на 120 Гц, він підтримує змінну частоту оновлення до 144 Гц при підключенні через HDMI. Це означає, що якщо у вас потужний ігровий ПК, ви зможете отримати ще більш плавний досвід, ніж на консолях. Це тонке, але важливе оновлення для ентузіастів. C5 – це квінтесенція головного телевізора для вітальні. Він ідеальний для сімейних кінопереглядів, для серйозних геймерів і для всіх, хто хоче преміальний дисплей, що вміє все без компромісів. Це визначення універсального бійця. Моя особиста думка: якщо мене хтось просить порекомендувати телевізор безкомпромісний, який вміє абсолютно все і задовільнить всі потреби, це частіше всього моя відповідь. Він знаходить ідеальний баланс функцій, продуктивності та ціни. Через це його неймовірно легко рекомендувати. І серія C5 має найширший вибір розмірів, починаючи від компактної 42-дюймової моделі і аж до гігантської 83-дюймової. LG C5 – ідеальний телевізор практично для кожного. І ось ми дісталися вершини LG OLED 55G54LW із серії Gallery. І вона так називається не просто так. Її визначальна риса – це дизайн One Wall. Цей телевізор створений, щоб ідеально прилягати до вашої стіни, без жодного проміжку, наче картина в галереї. Це не просто телевізор, це елемент дизайну інтер'єру. Саме тому він комплектується тільки спеціальним кронштейном. Але якщо у вас є бажання поставити його на тумбу, тут варто звернути увагу на універсальні підставки для телевізорів, що встановлюються на стандартні VESA кріплення. Щоб заслужити свій флагманський статус, G5 має найкраще з усього. Він працює на топовому процесорі Alpha 11 AI, найпотужнішому в історії LG. А той самий Brightness Booster отримує оновлення до версії Ultimate. Це найяскравіший OLED від LG, що робить його приголомшливим навіть у залитій сонцем кімнаті. В цій моделі LG використовує абсолютно нову технологію виробництва матриці Primary RGB Tandem OLED, що робить G5 до трьох разів яскравіше в порівнянні з базовим B5. HDR-ефекти сліпуче яскраві, а деталі в найсвітліших і найтемніших ділянках зображення кришталево чисті. Звук також отримав масштабне оновлення до 60-ваттної системи 4.2. Вона має справжню потужність і глибину, а AI Sound Pro на процесорі Alpha 11 може створювати захоплюючий віртуальний об'ємний звук 11.1.2. Для геймерів він має всі ті ж функції, що й інші моделі, але піднімає специфічну для ПК частоту оновлення ще вище до 165 Гц. Це справжня вершина ігрових можливостей LG. До речі, Це перший в світі сертифікований OLED-телевізор, який поєднує в собі всі сучасні ігрові технології Nvidia G-Sync, AMD FreeSync, VRR, HDMI 2.1, найсучасніше покоління HDR Dolby Vision та звук Dolby Atmos разом з високою частотою оновлення 165 Гц. G5 для тих, хто хоче найкращого без винятків, для домашнього кінотеатру, для елітного житлового простору і для тих, хто цінує естетику так само, як і продуктивність. Це інвестиція. Моя особиста думка: користуватись G5 – це чистий кайф. Він позаду мене. Я вже другий тиждень ним користуюсь. І скажу вам чесно, зображення настільки яскраве і круте, що місцями воно просто гіперреалістичне. Але справжня магія в тому, як він вписується у вашу кімнату. Дизайн, що виглядає як картина, це просто інший рівень. Це телевізор, який ви купуєте, щоб отримувати вау-ефект щодня. І серія G5 для тих, хто хоче грати по-крупному. Розміри від 55 дюймів до воістину епічних 97 дюймів. Перш ніж ми винесемо остаточний вердикт, важливо знати: всі три телевізори працюють на однаковій операційній системі. Усі вони працюють на WebOS 25, яка є чистою, швидкою і має всі потрібні вам додатки, як от Netflix, YouTube, Megogo та інші. Усі телевізори підтримують повноцінне керування зі смартфоном через застосунок LG ThinQ, а також повністю сумісні з екосистемою Apple, тобто є підтримка розумного будинку HomeKit та бездротова трансляція з AirPlay. І всі вони постачаються з цим пультом Magic Remote, який став моїм улюбленцем ще з першого мого телевізору LG NanoCell. Ви можете наводити його на екран як мишку, використовувати коліщатко для прокрутки або просто говорити до нього. На жаль, повноцінне голосове керування українською не підтримується, але диктовка голосом працює чудово. Наприклад, при пошуку на YouTube чи у браузері. Це робить використання Smart TV неймовірно простим. Отже, підсумуємо. Обирайте B5, якщо ви граєте на консолі або хочете отримати неймовірну якість зображення OLED та всі основні розумні та ігрові функції за чудовою ціною. Обирайте C5, якщо вам потрібен найкращий універсал для світлої кімнати, більш вражаючий HDR досвід, і ви хочете ідеальний телевізор для будь-яких цілей, від фільмів до ПК геймінгу. Інвестуйте в G5, якщо ви вимагаєте абсолютного максимуму в яскравості та продуктивності зображення і хочете телевізор, який є приголомшливим елементом дизайну, що ідеально вписується у ваш дім. Зрештою, що б ви не обрали, ви отримуєте феноменальний телевізор. Лінійка OLED від LG демонструє, що у них є ідеальний варіант для будь-якого простору та будь-яких потреб. Від 42-дюймового екрана для вашого кабінету до 97-дюймового рішення для справжнього домашнього кінотеатру. Вони дійсно пропонують неперевершене поєднання інноваційних технологій та стильного дизайну. LG TV – ідеальний вигляд для будь-якої кімнати. А з вами був я, Богдан, на каналі Кедр. Не забувайте протискати вподобайки, підписуватись на нас, якщо досі цього не зробили. Також тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші відео. Також не забувайте підтримати нашу країну донатами, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!